Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного ранку, дня, вечора, хто коли буде дивитись. Хочу вам подякувати за те, що ви в мене є. Вже в мене більше як 800 підписників і 3 300 тисяч годин перегляду. До мене під моїм відео, там, де я показувала дуже швидкий і смачний тортик, поступив коментар. Марічко, чи ви дійсності живете без світла? Ми чули, що ви живете без світла і вам YouTube платить за перегляди реклам, відео. То що я, друзі, хочу вам усім підписникам моїм і гостям, і друзям мого каналу, хто дивиться мої відео, хочу сказати. Так, я живу без світла 4,5 роки, 4 роки 5 місяців. І я вставлю коротеньке відео, де ви зрозумієте, що я говорю правду, що я дійсно живу без світла. Ну, я пристосувалась по-своєму, але живу. І я вдячна Богу, що я маю своє власне житло. І хоч мені як важко не є, але ну, таке життя без світла, ну, я чуть-чуть втомилась, але все ж таки в теперішній час я ще чуть потерплю. <laughs> І все в нас буде добре. Головне, щоб була перемога і мирне небо. Ось так. І хочу відповісти на оцей мій коментар. І хочу відповісти всім моїм друзям. Я вам щиро, щиро, щиро дякую за ваші перегляди. Тому що я помічаю, мені приходить звіт, приходять коментарі, хоча, на жаль, на даний час я на них на всі не можу відповісти, тому що дуже поганий інтернет на даний час. Але за ваші перегляди я щиро, щиро дякую. За вашу підтримку, за те, що ви дивитесь, щоб мені щось, <laughs> щоб мене підтримати. Я щиро дякую. Ще раз повторююсь, щиро, щиро вам дякую. Але реклами на даний час можете не дивитись, тому що за реклами мені ніяких коштів не надходить. Взагалі і за перегляди, і за кошти не надходить. Хоча мені треба набрати 4000 годин І 1000 підписників. То якщо ви мої відео дивитесь, дивіться, друзі, спочатку до кінця. Не пропускайте мої відео, я вас дуже-дуже прошу. На даний час вони є дуже коротенькі. 5, 6, 3, 4 хвилинки. Підтримайте мене, будь ласка. Рекламу можете пропускати. А коли вже в мене буде 1000 підписників і 4000 години, тоді я попробую подати заявку на монетизацію. Я не знаю, чи підключать мені монетизацію, чи ні, тому що тепер умови в Ютубі змінились. Треба ще набрати 10 мільйонів шортсів, а в мене і тисячі нема <laughs> перегляду. Ну нічого, якось разом, разом до перемоги і разом з вами і я якось буду старатись і помаленьку буду підсуватися отак вперед, вперед до поставленої мети. Усім щиро-щиро дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, нашим захисникам сили, терпіння, везіння. Нехай ангел-охоронитель їх завжди оберігає. Будьте здорові! Захисники нехай повертаються додому живі і з перемогою. Усім друзям, підписникам, гостям мого каналу. Пока, пока, пока. Хоча хочу ще додати, мене дивляться, більший процент дивляться не підписані, які не підписані на мій канал. Тому прошу вас, підтримайте мене. Я вас дуже-дуже прошу. Усім щиро-щиро дякую. Гарного вам дня. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока. Друзі, доброго ранку! Для чого я це все показую? Ви зрозумієте, коли будете дивитись моє відео.
І ось тут майбутня розетка має бути. А ось таке, друзі, у мене світло. Ось так іде, іде, іде. І до мого акумулятора. Ось тут має бути розетка. І ось тут має бути розетка. Ось тут має бути розетка, а ось тут буде включатель.